Богом земля Україна, благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля твоя Україна.
Продовження євангелізації, шановні.
Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, імення Господнє прославиться на Україні. Благословенні поля, благословенні ліси, благословенна земля твоя Україна. Господь дасть мудрість царям, Господь підніме дітей, імення Господнє прославиться на Україні. Імення Господнє прославиться на Україні. Імення Господнє прославиться на Україні.
Что я просто э, в шоке от того, что я не сделала это раньше. У меня он мне сегодня сделал, у меня центральный замок поломан.
Україна, Україна,
Что?
благословенна Богом земля.
Я взяла два замочка.
Україна, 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 благословенна Богом земля.
Он мне
Україна, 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 благословенна Богом земля.
замочок специальный и он А я не могу тебе
Україна, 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 благословенна Богом земля.
сюда Кулибины, я Кулибины такого на Короче,
Шановні, рада вас вітати, всі, хто зараз у цю погоду, дуже не дуже тепло, але прийшли в парк Шевченка. Шановні, вітаємо, респект і уважуха всім, хто зараз виходить з, просто на вулицю, відпочиває. Ви знаєте, ми хочемо вас запропонувати сьогодні, до речі, велике православне свято на честь Романа Антіохійського. І ми, як віруючі тут з різних конфесій, православні, католики, євангельські християни, пропонуємо зараз разом помолитися молитвою спасіння. Ви знаєте, що з часів Ісуса Христа до Нього і до апостолів весь час звертались з одним важним питанням. Що нам робити, що нам казати, щоб мати впевненість, що коли буде той час, будемо з Богом на небесах. І от священники взяли з Святого Письма вірші щодо спасіння, об'єднали в одну молитву, назвали молитву спасіння. Пропоную зараз в простоті серця звернутися до Богу. Я буду зараз казати ці слова, ви можете за мною повторювати. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я прошу тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримала.
В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
І ви знаєте, якщо ви щиро зараз помолилися цією молитвою, Святе Письмо каже, у цю мить Бог на небесах писав ваше ім'я в книгу життя. І коли буде час, дай Бог довше років життя нам всім, шановні, бо ми не знаємо, скільки ми дійсно на цій землі живемо. Ви знаєте, ніхто не просто не мог себе уявити, що в двадцять першому сторіччі буде війна в нашій землі. Але вона трапилась, на жаль. Ви знаєте, ніхто з нас не знає, скільки днів, скільки хвилин ми будемо жити. Але дуже важливо, якщо ви вірите, і ми віримо в Ісуса Христа, мати впевненість, що буде продовження життя в життя вічному з Богом на небесах. От чому ми виходимо навіть у цю погоду, служимо вам смаколиками, гарячим чаєм, нашим добрим настроєм і цією молитвою. Тому що для кожного з нас дуже важливо мати впевненість, що ми прийняті Богом, що нас чекає життя вічне на небесах. Але Бог бажає нам і тут життя доброго, щасливого. То ми молимося зараз, щоб Бог боронив кожного нашого бійця на фронті, щоб Він боронив кожного волонтера, щоб Він боронив всіх нас, хто мешкає в Києві, по всій Україні, щоб Божий захист і Божя защита була на кожної людини. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Бог вас береже, хлопці та дівчата, та малята, шановні, тому що Бог всіх нас любить. Він не бажає, щоб ні одна людина не загинула в Україні. І всі, хто щиро вірить в Нього і звертається до Нього, Він боронить. Ми знаємо зараз багато свідчень, що Бог просто робить великі дива на фронті. Є такі цікаві історії свідчення, коли просто пуля застрявала в новому заповіті у наших е, солдатів просто у кишені. Ви знаєте, просто пуля в новому заповіті застрявала. Це просто диво. Диво, ви знаєте, зараз багато, що парашути якісь в Білорусі звертають е, нас. Тож Бог робить дійсні дива. Він живий і реальний Бог. Ісус Христос любить всіх людей. Ви знаєте, звертайтесь в простоті своїми словами, словами з Біблії до Бога, Він чує вас. Нехай Бог вас всіх благословить. А далі будуть продовження наші пісні, вірші. У нас, до речі, є відомі співаки, відомі е, читачі своїх віршів. Пан Дмитрій щось нас, да, прочитає свій вірш.
Я видела твой звонок, я никак не перезвоню. Я, я целый день загружена и работа, и на это.
Прочитаю свій вірш.